Enemies are dropping into the area.
<laughs> Good to be back.
Ти куди поплив? От і ти. Всім привіт, з вами я Orlyk, і сьогодні будемо бігати у відродженні на новій мапі. Скажу так вам. Я раніше дуже мало бігав відродження, мені відродження не подобається. Але відродження на цій карті мені дуже сильно заходить. Дуже швидка динаміка, постійні перестрілки. Можна зробити багато кілів. Файно, файно. Подивитись, як я бігаю у відродженні, як беру там топи. Буде дуже весело. Або не дуже весело. Це вже судити вам. Став лайк, підписуйся на YouTube, пиши будь-який коментар. Бігаєш ти у відродженні, чи ти бігаєш в королівську битву, чи ти взагалі це не граєш? Непонятно, непонятно. Пиши коментарі, щоб ми понімали, що це і як там. Стріми на YouTube і на Твічі кожного дня шістнадцять нуль нуль. Залітайте на трансляцію. Зборочки є в телеграм-каналі. Підписуйтесь, все є в описі. Ну а ми перейдемо до геймплею. А. Люди! Ви де? Піз непривично щось мені.
Enemy dropping into the A O.
I'm reloading. Switching mags.
Чого гроші не беруть? А, бо це не гроші. О, що так регає хорошо.
Swapping magazines.
Що так плиток мало. Я вам комплект купим вже.
Changing mags.
Taking effective fire!
Positive I D on the bounty target. Hunt them down.
Ах, ах ти криса.
We lost track of the bounty target.
Я вже двічі вбивав. Як він не побачив? Він не побачив.
Backward!
Да, ми варзонимо, а ти що там?
Weapons free.
Розминаємося у відродженні. Приводимо до ладу свій аїм. І свій розум.
You're losing ground. Move it.
Я там побіг.
Reloading. I'm reloading.
Хтось там так точно стріляє, снайпи.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
I'm getting stitched up.
Та ти задовбав, але паркур хороший.
You've got a loadout drop inbound.
Чи це щось друге я поставив?
Back in the A O.
You're back on station. Go get after it.
Я помер тільки через цей паркур. Ну і плюс карту не знав, я не знав, що там справа. Я думав, зліва вход. Коридорчик той.
They tagged me!
Enemy soldier incoming.
А, це другий стріляв по мені. Найс. П'єц епічно тут все.
Get ready. You're redeploying. Only twenty-five left. Keep up the good work.
Там бігаю, тут треба почекати чуть. Чел відійшов, ну він там де стояти, да, він де там і стояти. Бачить мене чи ні? Тут вроді є сейв.
Finally, back at full strength.
Зараз, синуля. Зараз таточко справиться з тобою. Зараз, зараз.
Enemy dropping into the A O.
Reloading.
От і ти.
Took a round. <laughs> Good to be back.
Ти куди поплив? От і ти.
Changing mags.
Ну що, синочки? Думали підловити мене? Угу. Успіхів вам. Йдем ти кемперить його комплект. Так люди роблять, да.
Napalm strike standing by.
Gas is closing in.
Морс, кажу, що Морс ваншот.
Swapping magazines.
О, та ти що, який? Морс каже, що ваншотить в грудь навіть. Давайте ми це провіримо. Він ж недаром з Морсом бігає.
Switching mags.
Він ж він повільний. Хтось танку дав.
Enemies are dropping into the area. Watch your eyes.
Ну, я тут в голову попав. Пес, всі ці камогліч пробили, я теж хочу. О, розбився чел.
Reloading.
Не ваншотить він в грудь. Мене обманули.
Changing mag.
І всрався мені цей морс.
Play cut around. Swapping magazines.
А як він не пав? Он там ще стріляєш.
Enemy soldier incoming.
А отак, значить? Ні-ні, братик. Сьогодні не твій день,
You're in the top ten.
I'm good
сьогодні мій день.
Keep knocking them down.
now. Switching mag.
Ні, ні, куди ви летите всі на мене? Вибрали нас саму легшу мішень, да?
I'm reloading.
Resurgence is about to end. Make it count.
Є питання, є питання. Ти снайперки. Чи до моїх рук?
You've got gas moving in.
Switching mags.
Що, з морсом, виходить, обманули нас, да?
О, антиваншотик мені.
Swapping magazine.
Двічі він не спасе тебе.
Changing mags.
Тримаємо позиції. Центр зони. Зараз перший топчик сюди. Один справа.
Resurgence is closed. No more second chances. Only four remain.
Finally back at full strength.
Що, антиваншотика немає вже в тебе?
Finish the job. Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Switching mags.
Один тут, а де остальні? Далеко.
Moving here.
Enemy hunters were taken out. You're in the clear.
А як воно не рігає?
I'm reloading.
You're in the top three. Don't let up now. Gas is moving.
Так, два тіпа осталось. Я в центрі зони. Може оцю штучку взяти.
Here's the bounty contract.
Тихо, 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 мене вже хтось оцілює вроді як. Ще один комплект купляє. Антиваншот?
I'm getting stitched up. <laughs> Good to be back.
Це погано.
Reloading.
Ну я не пікався з ним, ні антиваншот.
Changing mag.
Другий як будто піді мною. О, ні, вони там стріляються двоє. І так і там бігає. Ну все, вони там двоє. Тікає, тікає.
Swapping magazines.
Піді мною.
Gas is inbound.
Switching mags.
Це вони зараз зафайтяться, я вбиваю основу.
Only two left.
З першої.
All stations, no enemy movement detected at this time.
Easy win!
Area's clear.
Хм. Певно, що я не записав цю каточку. Привіт, Денис. Прикольно, що тепер у магазині можна купляти спеціаліста, дуже прикольно.